Це моя валіза переселенця. І я дістаю звідти речі, що поспіхом зібрала зранку двадцять четвертого лютого. Стандартний набір по шаблону з інстаграма. Щось зігрівало мене у підвалі під час повітряної тривоги. Щось допомогло влаштуватись на новому місці. У цих речах я шукаю себе справжню. Моя особистість складена з досвіду. Мій досвід – це спогади. Спогади – це моя унікальність. Там десь лишилася вулиця під абрикосовим цвітом, кав'ярня на розі, де перед роботою поспіхом брала флетвайт, вечірня зустріч з друзями біля оперного. Коли я читаю польові щоденники, то згадую, як сама сиділа в тій кафешці, що й ви, перечікуючи дощ. Граючи з доньками, ніби переношусь у свій сьомий клас. Тоді я вперше спробувала себе у ролі екскурсовода. Поки є такі спогади, я жива. Так, можна забрати мою квартиру. Але я маю те, чого не можна забрати – пам'ять і любов до рідного міста. Насправді, я дуже хочу додому.